Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бейджик з алюмінієвого сплаву. Міцний та легкий тримач карток ідеально підходить для щоденного використання. Завдяки елегантному та сучасному дизайну цей бейджик чудово підходить для людей, які хочуть заявити про себе під час спілкування або відвідування ділових зустрічей. Він має кришку, що відкривається, яка захищає ваші картки від пошкодження та зберігає їх у безпеці. Він призначений для використання зі шнурком, що полегшує його перенесення та забезпечує легкий доступ до карток або посвідчень. Він підходить для використання в різноманітних ситуаціях, включаючи ділові зустрічі, конференції та виставки.